Заждіть-но, 5S поспіль? Один із них точно має бути неправильним. Перевірю ще раз свої відповіді. 3х додати 5 дорівнює 20, віднімемо 5, х дорівнює 5. Відповідь S. 4х дорівнює 24, х дорівнює 6. Відповідь S. 14 на 22 поділене на 7. Відповідь S. Відповідь S! Це нечувано! 5S поспіль! На даний момент ймовірність отримати S 1/4. Для 5S одночасно ж крапка 0,98%, що дуже мало ймовірно. Але якщо я візьму в рахунок загальну кількість своїх тестів з садочку до старшої школи, число стає близько 95%, що робить цю подію дуже вірогідною, щоб статись. Продовжимо. Що це за вид трикутника? Всі сторони рівні, отже, він рівносторонній. Відповідь S. Неможливо! Це змінює шанс на 0,24%. Або ж хтось спеціально поставив всі відповіді S. Або ж це може бути.
Мухахахаха, я вже бачу паніку на обличчях цих дітей.